Welcome to Apple Tree Channel. Hello everybody, I'm so glad to see you again. Vocabulary Search. Другий урок за vocabulary у цій темі. Отже, сьогодні ми з вами працюємо на сторінці 115 нашого з вами підручника. So, task 1. Look, listen and repeat. Послухай, подивись, послухай і повтори. Окей. Отже, напрямки руху. Зараз з вами вивчимо.
Go down the street. Turn left. Turn right. Go straight.
Go down the street. Йти вулицею. Йти вулицею перекладається вираз. Йти вулицею. So, turn left. Повернути ліворуч. Turn right. Повернути праворуч. Go straight. Йти вперед. Йти вперед. Okay, so go down the street. Turn left. Turn right. Go straight. Task 2. Now let's match to make up sentences. Давайте зараз поєднаємо дві частини речення, аби утворити речення. So, we can go by bus or on foot. Ми можемо поїхати автобусом або піти пішки. Let's ask somebody to help us. Давайте запитаємо, попросимо когось нам допомогти. Excuse me, where is the Science Museum? Вибачте, де у нас музей науки, науковий музей, музей природи, можна ще сказати. Далі, you can't miss it. Ви не можете його пропустити. You can't miss it. Turn left at the traffic lights. Поверніть ліворуч на світлофорі. Go straight. Ідіть прямо. Ідіть вперед. The museum is next to the bank. Музей поруч з банком.
It's not far from here. Це недалеко звідси. It's not far from here. Ось таким чином ми з вами поєднали. So we have matched these halves, yes, to make up sentences. Work in a group of three. Попрацюйте у групі з трьох людей. Think of a situation to use three phrases from task A. Обдумайте ситуацію, аби використати в ній три вирази з вправи A. Role play your situation. Розіграйте вашу ситуацію. Ну, вже групова абсолютно робота. Excuse me, where's the science museum, for example? It's not far from here. Це недалеко. І порадьте, куди можна йти. So, go straight, turn left at the traffic lights. So, task 3. Use the words from the box and role-play the situation. Користуйтеся словами з таблички і розіграйте дану ситуацію. В принципі, та ж сама ситуація про те, що ми запитуємо, де знаходиться якесь місце, і нам потрібно пояснити, аби нам пояснили це. І так, turn right at the crossroads. Повернути праворуч на перехресті. Crossroads – перехрестя. Cross the road – перейти дорогу and go straight ahead. І йти прямо, нікуди не звертаючи. It's opposite there. Це місце знаходиться напроти чогось. Go straight ahead. Просто йти прямо, без cross the road, так? Turn right, повернути праворуч at the corner, на розі. At the corner, на розі. It's not very, very far from here, можна сказати, це не дуже далеко звідси знаходиться. Take a bus або a tram number. Сядьте на автобус або трамвай, номер такий-то. І так, student A. You are a stranger. Student A, ви людина, яка новенька в цьому місті. Запитайте, де знаходиться щось, як туди дібратися, який найкоротший шлях, аби туди дістатися, наскільки це далеко, і який автобус вам треба сісти, аби дібратися до цього місця. Student B, you are a passerby. Student B, а ви просто звичайний мешканець цього міста або місцини, де ви зустрілися з нашим незнайомцем. Answer the stranger's questions. Спробуйте дати відповідь на питання незнайомця, який вас запитує, як дібратися кудись.
Ну і ось така розмова у нас могла вийти з вами. Excuse me, where is the library? Ми шукаємо бібліотеку. Oh, it's not far from here. Це недалеко. How to get to the library? Now cross the road and go straight ahead. Зараз переходите дорогу і йдете прямо. Turn left at the corner. Повертаєте ліворуч на розі. It's opposite the swimming pool. Вона напроти басейну. I've been late. Я вже запізнився. What is the shortest way to get there? Який найкоротший шлях, аби туди дібратися? Okay, take a tram number 7. Трамвайна. Сідайте на трамвай сьомий. Thank you. Дякую. No problem. Жодних проблем. No problem – це як you are welcome, наприклад. Окей. Напишіть або складіть усно свої власні діалоги. На цьому це все. That's all for today. Goodbye, good luck. See you next time. На наступному уроці, до речі, у нас з вами продовження теми граматики, вживання Present Perfect Simple і Past Simple tenses. Don't miss it. Goodbye, good luck. Have a peaceful day.